День сто третій. Балада «Лілея». Балада «Лілея» – одна з найкращих балад раннього періоду творчості Тараса Шевченка. Написана вона у Києві двадцять п'ятого липня тисяча вісімсот сорок шостого року. Чернетка «Лілеї» з датою написання збереглась у тому ж зошиті, який Шевченко переписав для нового видання «Кобзаря». тисяча вісімсот сорок шостого року Тарас Шевченко, перебуваючи в Києві, зблизився з членами Кирило-Мефодіївського товариства і вступив до нього. Гуртківці висували вимоги скасувати кріпосне право, знищити поділ суспільства на стани, звільнити всі слов'янські народи від гніту самодержавства. Це і спонукало митця написати твір, який протистояв би царській і поміщицькій владі, їх знущанню над простим людом. Безпосереднім поштовхом до написання балади послужив запис народної пісні «У Києві на ринку п'ють козаки горілку». У ній йдеться про перетворення брата й сестри на квіти в Шевченковому альбомі тисяча вісімсот сорок шостого — тисяча вісімсот п'ятдесятих роках. За основу баладу «Лілея» узято фольклорний мотив метаморфози – перетворення дівчини на квітку лілею. Лілея – це міфологічний символ чистоти і цнотливості. У «Лілеї» автор порушує не тему нещасливого кохання, як у пере-, у попередніх баладах, а проблему моральних стосунків. Дівчина, байстряща в ранньому дитинстві, переживає тяжку драму – смерть матері. Виростаючи в панському палаці, вона не задумується над тим, що є панською дитиною, отже буде автоматично відторгнута сільською громадою. Ненавидячи злого пана, громада мовчки зносить знущання. Та коли кріпосник виїжджає за кордон, весь гнів і ненависть виливає на його нешлюбну дитину. Хоча дівчинка ще зовсім юна і ніякого аморального вчинку не зробила, її остригають як покритку, плюють, знущаються, а в люті морози не пускають погрітися. Ставши квіткою, вона прощає, але в той же час не може забути цим людям того, що вони з нею зробили. У баладі народне вірування про перетворення дівчини на квітку використано для викриття нелюдських учинків панів, тяжких умов кріпосницької долі.
За що мене, як росла я,
Сядьте обидві.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий похилив свою голівоньку червоно-рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала. Як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона, вона все журилась, та на мене на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла, та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась в пан... панських палатах. Я не знала, що байстра я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили.
А мене не знаю за що, убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечистії на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною зацвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила, а зимою люди, Боже ти мій, в хату не пустили. А весною, як на диво, на мене дивились, а дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаях і в теплицях, і в білих палатах. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний, святий Боже, милий! І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї.
У баладі «Лілея» Шевченко воспівав красу людської душі, розкривши гостру проблему суспільної несправедливості та зробивши це в своєрідній романтичній манері. А фантастичним відродженням він показав нам невмирущість всього живого та прекрасного. Це твір неначе пісня. Він мелодійний та виразний. У ньому багато красивих фольклорних художніх засобів. На основі цієї балади Данькевич написав балет, за яким було знято фільм «Лілея», а композитор Григорій Майборода – симфонічну поему. День сто третій завершений. Дякуємо за увагу.